Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew і, мабуть, хочу сказати, що одним із танків, яких в мене немає, це є T23E3. І зараз T23E3 продається в магазині, коштує він 4900 голди. Давайте подивимося, де цей танчик. Ось він тут продається. T23E3, 4900 золота за сьомий рівень, друзі. І якщо пам'ятаєте, ми з вами хочемо зробити таким чином, щоб в ангарі у мене були всі танки, тобто всі премії, всі колекційні танки, всі прокачуємі танки. До речі, всі вони вже є в мене прокачуємі танки, а от певних там колекційних танків ще немає. Мандрівник до Дня Незалежності США, до речі. Є у мене такий мандрівник на цей танк. І дуже такий цікавий камуфляж. Зеленуватий, до речі. Відтінок має, що по обвісу поставити, друзі. Є у мене такий обвіс, є вогнегарпун. Така штука є. А давайте подивимося, що нам більше тут буде цікаве. Так. Отак. Так, так, так. Так, мені більше подобається вогнегарпун. Залишиться тут стояти. І далі підемо в спорядження. Подивимося, що це за машина, пограємо на ній. І аби нам зрозуміти, що і куди, і навіщо взагалі. Так, залишаємо дві ремки і адреналін. В амуніції буде дві коли, як завжди, і преміум паливо. 55 тут стоїть. Ну, я гадаю, що голди можна поставити 12. І зараз будемо дивитися, що у нас тут 168 пробиття на бронебійних, щось дуже замало, мені здається. Прийдеться на каліброваних снарядах грати. Так. 29. Треба збалансована гармата нам. Тут нам будуть потрібні ящики. І давайте перейдемо зараз в характеристики. Трошки чекнемо ці характеристики. 1250 міцність має. Так, основне бронювання. Лоб 90, башта, корпус 76, борта 80-51, керма 64-38. Ну, дуже хиленька. Ймовірність загорання за умови влучання в двигун 20%, Радіус огляду 290,5 метрів, маскування 49-43, до речі, в русі, і 12 під час пострілу, але без руху. Шкода на хвилину 2651, друзі, 2651. Я так гадаю, якщо ми поставимо некалібровані снаряди, у нас взагалі буде шкода лютейша. До речі, тут якийсь просто космічний ДПМ. 2850 буде ДПМ на звичайних снарядах і 3,3, майже 0,4 секунди на КД, друзі. Це просто якийсь кулемет, я хочу вам сказати. Середнє бронепробиття броні, бронебійні 168, підкалібри 218, осколкофугасні 42. Середня шкода 160, 135 і 200 на осколкофугасних. Час зведення 3,6, розкид на 100 метрів 29 см, кути вертикального наведення 20 вгору, 6 вниз, максимальна швидкість 56 вперед, 30 назад і середня швидкість 38. Це треба те, що треба було вам знати. Стосовно боєкомплекту, друзі, зробимо, не знаю, я 30 залишу так і 25 так, тому що я сумніваюся, що на такому боєкомплекті я зможу нормально грати, адже маленьке бронепробиття. Зараз пограємо просто в рандомі, зіграємо 3 бої і подивимося, що T23E3 може в цьому рандомі. Так, попадаємось, друзі, проти танків 6 рівня. Це вже нам перевага має бути теоретично, але зараз подивимося, що тут відбуватиметься на практиці. Не було в мене ніколи цього танка. Хочеться сказати, що для мене це машина нова, але 3,6 секунди на постріл — це щось дуже швидко. Я не розумію, як можна на сьомому рівні реалізувати такий ДПМ. І бачу, друзі, що тут навіть нікого немає, ніхто з команди противників не захотів їхати. О, це вже по-нашому. Це вже по-нашому. Максималочка в 200. Ну, реально кулемет. 3 секунди це по фану, друзі. Я для себе відкриваю багато нового.
Але треба ж розуміти ще інше, друзі, що я вже шотний. І з цим треба зараз буде щось робити. І у нас крушак сюди заїжджає, смешер. Смешер. А смешеру треба щось протистояти чимось. Так, T26E3 Eagle. Бачу, бачу, але я, друзі, шотний, ви ж пам'ятаєте. Тому намагаюсь грати трошки обережніше. А як при такому КД можна грати обережно, друзі? Я не розумію. Тут можна просто накидувати і все. Це КВ2, який мені зняв всі хітпоінти. Так, ну на сьомому рівні, на ізі, в принципі, я накидав 2000 шкоди. І катка, в принципі, тут буде переможна. Тут програти її нереально. Тому я поки що дуже вражений. КД 3.6 мене влаштовує на каліброваних снарядах. Ми навіть не зіштовхнулися з тим, що когось ми не пробиваємо. Періодично, да, на крушака я ставив голду. Але мені зараз хочеться сказати, що це достатньо непоганий танчик сьомого рівня, якщо ви хочете грати достатньо динамічно. Звісно, що зараз ми зіграємо три бої і просто подивимося, що це за танчик. А після того він піде далі в ангар стояти і буде там стояти дуже довго, друзі. Я, мабуть, більше грати на ньому не буду. Але для тих гравців, в яких немає нічого, і цей танк за 4900, мені здається, що він дороговастенький. А от тисячі за 3, може за 4 я би його придбав би. І реально навчатися грати достатньо комфортно, тому що має КД в 3.6. Ну ти дебіл. Просто кончене якесь создання. Ну що ти став в ПТ позиції? Діч взагалі якась. Ну окей. Так, одні магнати. Всі грають на магнатах, друзі. 29,5 см розкиду. Вони цьому танку даються, от даються в знаки. Тим не менш. Тим не менш. Так, семивенти. Семивенти ми маємо тут якось Якось ми маємо тут переїхати, тому що не варіант нам так грати. Магнат дуже цікава машина. Індієчка. Так, і потрібно щось тут робити, тому що вже у мене в кормі танки. Мої танки стоять собі сплять. Супер. Супер, що так. Так, шкода. Нам навіть тут вдається щось зробити в такому бою, друзі. І <laughs> я, звісно, в шоці. Я не частий, скажімо, гість в сьомому рівні. І це, можу сказати, що для мене дуже такий цікавий experience. Хоча, в принципі, грати комфортно на будь-якому рівні, коли теоретично ти знаєш, що тобі потрібно робити. Хоча б теорію знати, і тоді все стає на свої місця. 244-й об'єкт залишається в команді противника. Зараз ми його трошки почекаємо. Тим більше на адреналіні у нас КД 2 секунди. Хотілося б ще постріляти, але, друзі, 1700 шкоди. 1700. Звісно, можна було б зробити більше, але, ну, були такі обставини, що там не можна було підставитись. Тому не зробив більше. 1738 шкоди непогано. А що по сріблу, до речі? По сріблу 42 тисячі. Теж непогано, скажімо так, якщо ви граєте, трошки сейвитесь в грі, то ви можете непогано настрілювати на цьому танку. До речі, він достатньо маневровий, тобто він достатньо швидкий. Ну, да, його пробивають постійно майже всі. Я не зіштовхнувся з тим, що його не пробивають, і можна на ньому там бичити прям там 100%, але КД, друзі, КД вирішує. Саме цей танк, він для того, щоб грати, скажімо так, знаходити позиції і позиції ці міняти одразу. Тобто настрілюєш, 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 потім лоб, позицію поміняв. Маю пересвідчувати будь-кого. Не бачу, щоб там були СТшки.
О, 28-01. Допомогти ніхто не хоче мені. Ну, реально кулемет. Звісно, по хітпоінтам небагато. Але тим не менш. Ну, у нас, друзі, як завжди, ви ж бачите, що у нас команда поїхала грати, навіть он чувак ФВ-201 погнав по колу грати. Ну, дауни, дауни, що ж тут зробиш? Тут нічого вже не скажеш. Тобто бачили, що вся команда знаходиться з тієї сторони. В 201-го, до речі, теж люте киде. От люте, лютейше. Дуже подобається мені. Це от щось типу схоже на цей танк, на якому я зараз граю. T23E3, якщо забули, друзі. Трошки схоже. В нього КД просто лютейше. Плюс на адреналіні взагалі, ну, можна грати. Непоганий танк. Так, що тут далі відбувається? Тут щось відбувається, у нас центр пушать, і потрібно центр грати команді. Опа, термінатор. У нас розфокус, нам потрібно було б або 45-го грати, або кіборга. А у нас реально розфокус. Ну, 201-й тут навалює, дивіться. Просто як з кулемета гасить і все. І зараз до кіборга теж дійде черга. Непогано, непогано зіграли. В принципі, по великому рахунку, навіть те, що хай з ним грець вже, що вони віддали напрямок СТ. Ну окей. І СТшки чомусь секунди не поїхали грати зі мною лівий фланг. Ну, комусь потрібно було світити і однозначно. Ну, тут зрозуміло, та? Тут все було зрозуміло одразу. Не поїхав на СТ, тут упоровся, ну, кончений. А реально Мамару 80 складно. Шака зіграв дуже непогано. Дуже непогано. Цікаво подивитися, який в нього був зараз настріл. 1515 шкоди зробив один фраг я в цьому бою. І це третій клас. Що у нас виходить по сріблу? 38 тисяч і хочу 201 він в топі, друзі. І я найпершим загинув в цьому бою і зробив топ-2. Ну, така справа, до речі.
Отакі, друзі, справи. Тому я хочу вам сказати, що якщо в когось немає якогось танка, і навіть можна зробити порівняння, невеличке порівняння. На сьомому рівні Британія, да, 201, просто подивитися, що в нього за ДПМ, щоб зрозуміти. Тут шкода на хвилину 2790, КД 3,4. Тобто КД плюс-мінус однакове. Тому, якщо у вас нема цього танка, можна взяти T23E3 і пограти на ньому, і подивитися, що це взагалі таке. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайкосик, пишіть ваші коменти, що ви думаєте стосовно всього цього. І я вам бажаю наразі гарних боїв, а також пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока!